На сьогоднішньому дейліку я кожному дам фідбек щодо останнього спринту, на якому ми фіксили баги.
Sociable.
Що я щойно прочитала? Здається, айтішна сфера вигадала свою мову, і мені терміново потрібен словник. Вам теж? Дейліком від англійського слова daily називають щоденну зустріч команди розробників із проджект-менеджером. На ній вони обговорюють поточні завдання. Фідбек теж англійське слово. Це зворотній зв'язок стосовно виконаної роботи. Якби ви мені давали фідбек, то сказали б: "Вау, Лера, ти така класна ведуча", ну або ж навпаки. Спринт у айтішників – це не буквально біг на коротку дистанцію, а проміжок часу, за який команда має виконати роботу. Фіксити. Угадайте, з якої мови прийшло це слово? Угу, теж English. Фіксити означає лагодити, виправляти, вирішувати проблему. А баг – це якраз наша проблема. Помилка чи недосконалість у коді, через яку сипляться алерти. Ой, ну тобто сповіщення про якусь проблемку. І ще є слово, яке всі бояться називати вголос. Дедлайн. Він завжди йде у парі з поставленим завданням і означає чіткий термін, коли робота має бути виконана. А які словечки з айтішного сленгу знаєте ви? Пишіть у коментах. Peace!